«Віддайте тіло» – таку назву має нова утопічна комедія Полтавського обласного театру імені Гоголя. Її прем'єра відбудеться у Полтаві вже завтра, першого липня. Комедія розповідає про пригоди російського солдата Вови, який, втікаючи від Збройних сил України, натрапляє на українську хату, де його зустрічають незвичайні персонажі.
Це нова п'єса автора Анатолій Крим. Він написав надзвичайно актуальну комедію, ну, про сьогодні. Патріотична драматургія, яка засобами гумору висміює наших е, окупантів. Сюжет надзвичайно простий. Орки тікають від контрнаступу З С У і на шляху мародерять. І тут з'являється папуга, який розмовляє. Починаються всі перипетії. Дуже глибока думка закладена в цьому матеріалі, навіть за цими легкими прийомами.